Яка ж воля Божа? Я думаю, задавали ви собі питання. Яка воля Божа на моє життя? І дійсно це дуже таке, я думаю, саме важливе питання в нашому житті. Тому що коли ви читаєте Біблію, там не написано вся воля Божа. Є, є дійсно, знаєте, така воля Божа для всіх. Наприклад, умовно візьмемо, іти і проповідуйте Євангеліє, так? Є у нас такий заклик. Ідіть і проповідуйте Євангеліє кому? Всім творінням. Але питання, як його проповідувати? Його можна проповідати, знаєте, от стояти тут на сцені, знаєте, там руками махати, та щось, щось, щось таке робити. Є таке, знаєте. Його можна проповідати як? Наприклад, десь на вулиці, наприклад, робити евангелізацію, так? Це також буде в якійсь мірі воля Божа. І от питання, а як її зрозуміти? І от, знаєте, я собі задавав це питання, як її зрозуміти. І, знаєте, вихід тут лише один – це є особисті відносини з Господом. Без особистих відносин з Богом ви ніколи в житті не зрозумієте волі Божої. Ми можемо, знаєте, інколи щось дуже багато робити, знаєте, старатися. Ми такі, ну, прям все своє, знаєте, весь час посвячуємо своєму, для служіння Богу. І дивіться, оцей стаканчик – це є воля Божа. Чому вона така маленька? Тому що для кожного із нас вона є особиста. Yes? Для кожного, для всіх вона є особиста. Ми є всі частинки, знаєте, тіла Христового. І кожен з нас якийсь, знаєте, такий маленький орган, який виконує якусь певну функцію. Yes? Ну, є в нас таке. І дивіться, кожен із нас витрачає якісь сили, знаєте, там, ну, наш, там, умовно беремо, якийсь час. Ми витрачаємо час на служіння Богу, yes? Витрачаємо. Ми витрачаємо наші, знаєте, зусилля, наприклад, якісь наші там, умовно, сили, фінанси. Ми витрачаємо на служіння Богу. Але дивіться, який момент. Ми інколи робимо це, але знаєте що? От такий цікавий момент. Воля Божа не виконується. Хоча ми робимо правильні речі, дійсно, ми робимо і по Слові Божому. Але що ми робимо, дивіться, ми оп, воля Божа, знаєте, вона не виконалась. Чому? І дивіться, який цікавий момент. Чому воля Божа не, не виконується? Ми витрачаємо, знаєте, час, зусилля, гроші, фінанси. Ми все робимо для того, щоб прославлялося ім'я Боже. А знаєте, яка проблема? Ми дуже далеко від Господа. Тобто відстань між нами і Богом, вона велика, але нібито здається, що ми служимо Богу. От щось подібне, знаєте, було у фарисеїв. Дивіться, пам'ятаєте, як Ісус ставився до фарисеїв і як ставився до грішників? Був такий момент, дійсно. Як він ставився до, до фарисеїв? Він так, ну, трошки ну, грубіше. До грішників він такий добрий був. Я тебе люблю, знаєте, я тебе прощаю, я тебе покриваю всі твої гріхи любов'ю. А як він ставився до оцих фарисеїв? Ідуть люди, знаєте, які шанують мене устами. Вони все правильно роблять. Якщо ви подумаєте логічно, знаєте, якби сьогодні ви побачили такого, оцього, ну, дійсно такого фарисея, знаєте, такого живого фарисея, ви б його від віруючого не відрізнили. Чому? Тому що зовні все було прекрасно. Знаєте, він все правильно робив, нічого не, ну, зайвого нічого не було. Але знаєте, в чому була проблема? Найбільша проблема – те, що він був дуже далеко від Бога. Тобто зовні все гарно, але всередині серця. Тобто мотив людини неправильний. Тобто вона правильно робить, вона нібито все для Господа, але мотив її, тобто, неправильний. Чому? Тому що дуже далеко від Господа. І от як нам бути близьким з Богом, до Бога нашого, для того, щоб зрозуміти Його волю? І от я виділив для себе такі два пункти. Yes? У нас два пункти. Перший пункт – це є молитва. Знаєте, і не просто молитва. Ми інколи, знаєте, як молимося? Господь, спаси, поможи, благослови. Амінь. І нібито правильно. Ну хто скаже, що це, скажіть, що це неправильно? Ну скажемо, що це неправильно. Ні, це воля Божа.
Але я для себе зрозумів один важливий пункт. Пам'ятаєте, про що закликав Ісус, апостоли і Іван Хреститель? До чого вони закликали? Саме головне. Хто мені допоможе? До чого закликав і Іван Хреститель? Хто пам'ятає? До покаяння. Перше і основне, тобто у молитві, це не просто, знаєте, от я там свої відчуття, знаєте, вимовив до Господа, Господь благословив все навколо і мене, і моїх друзів. Ні. Перше, що починається дійсно молитва до Господа, це із покаяння. Це розуміння, знаєте, що я є грішник, що я без нього, я є пропаща людина. Отака молитва, вона завжди буде до Господа. Тому що коли ми розуміємо, що ми пропащі грішники, тоді ми краще розуміємо Його волю. І знаєте, в чому наша проблема? Є другий пункт. Буває, знаєте, такий момент, коли ми, знаєте, ми бачимо свої гріхи. Ну, є таке, знаєте, ну, десь ми дійсно це бачимо. Умовно, чому грішники вони калися? Вони бачили свої гріхи. Так. Ну, коли алкоголік п'є, він розуміє, що він є поганий. Коли там блудниця, вона ходить наліво, вона розуміє, що вона погана. А в нашому житті, знаєте, яка проблема? Ми не бачимо оцих гріхів. Ми нібито, як фарисеї, знаєте, ну, хороші, ну, не придрайся, ну, все ідеально. Але от другий пункт, як зрозуміти, скажімо так, свої гріхи. Тобто, і другий пункт, це є, він виходить із першого, це є дослідження Слова Божого. Тобто ми не читаємо, знаєте, просто Bible, ну, по традиції, знаєте, мене батьки привчили, знаєте, два розділи, кожного дня має бути два розділи, якщо не прочитаю, ну все, Бог точно покарає. Ні. Тобто ми не просто, знаєте, читаємо, бо там, умовно, там в додатку, у нас кожного дня треба робити план, щоб Bible прочитати, скільки? За один рік. Ми не для цього читаємо Слово Боже. Ми читаємо Слово Боже для чого? Для того, щоб зрозуміти, який є святий Господь, яка його велика є любов. І ми читаємо Слово Боже для чого? Для того, щоб зрозуміти, які ми є грішники. Для того, щоб зрозуміти, які ми є пропащі без Нього. Оце і є сенс того, що ми читаємо Слово Боже, це, це і є сенс для того, що ми молимося до нашого Господа. І коли ти так приходиш до Господа, це змінює все. Ти починаєш бачити те, що ніколи нічого не бачив. Ти читаєш Слово Боже, не просто, знаєте, ти читаєш там десять заповідей. От візьмемо десять заповідей, ми читаємо там «не вбивай». І ти дивишся інколи на своє життя. Ну, хто з вас вбив когось, скажіть? Хтось вбивав когось? Я думаю, ніхто з вас нікого не вбивав. Але коли ти дійсно хочеш зрозуміти Господа, коли ти звертаєшся, Господь, покажи мені, а де я ще поганий, де я, знаєш, скажімо так, у своєму житті не схожий на тебе. І ти, знаєш, читаєш у Новому Заповіті, один з апостолів дуже гарні слова каже. Він каже, ви заздрите? І що робите? І вбиваєте людей. Тобто не потрібно навіть убивати, знаєте, фізично, щоб убивати людей. Просто, ну, умовно скажемо, у нього Мерседес, а у мене там Шкода. І все, і ти позаздрив. Він стоїть на сцені, а я десь там ззаду стою. І ми заздримо. Так і що ми робимо? Ми грішимо. І от коли ми звертаємося до Господа, коли ми читаємо Його Слово для того, щоб побачити, який Він святий, і які ми грішники, ми починаємо в цьому каятися. І коли ми каємося, ми починаємо ще більше Його розуміти. І тоді, знаєте, ми вже не, знаєте, з шкури не вилазимо для того, щоб Йому служити, а ми починаємо служити чому?
Тому що ми знаємо Його, тому що ми Його любимо, тому що ми, ми розуміємо, що ми є пропащі. Ми починаємо бачити, знаєте, те, чого, що бачить Він. Не просто не бачити навколо людей, ми починаємо бачити так, як бачить Господь. Ми починаємо любити, не тому, що треба любити, знаєте, сказали мені, ну все, ти мусиш свого ближнього любити. Ну як таке може бути? Ні, ми любимо чому? Тому що Господь любить нас. Він любить грішника, такого, знаєте, поганого, не ідеального, кожного із нас. Він, їх, він любить нас. І тому ми любимо оцього Юду, який недостойний ніякої любові. Ми прощаємо не тому, що треба прощати, знаєте, така заповідь. Ні. Ми прощаємо по одній причині, тому що Він прощає нам гріхи. І коли ми ось таким серцем приходимо в молитві до Господа, ми тоді розуміємо Його волю. Ми розуміємо, скажімо так, і ми починаємо любити так, як любить Господь. І коли ми, знаєте, от такі приходимо до Бога, знаєте, і здається таке просте діло, ну, умовно, там, написав смс-ку якусь, знаєте, людині, яка, знаєте, десь там у тривозі, вона не знає, що робити, або помолився, знаєте, за людину, яка цього потребує, просто тобі Господь поклав це на серце. Ти сказав: Господь, покажи мені свою волю. І здавалося б, знаєте, таке просте дійство, але коли ти близько до Господа, коли ти, знаєте, оте біля Нього, ти розумієш Його, таке просте діло, знаєте, воно що робить? Це є воля Господня. І здавалося, тобі не треба стояти на сцені, щоб чинити волю Божу. Але ти чиниш волю чому? Тому що ти знаєш Його, ти близький з Ним. Ти робиш, знаєте, інколи таке просте діло посміхнутися людині. От я знаю, знаєте, у нас е, диякон церкви, він дуже така хороша людина, він завжди посміхається. Це його дар від Бога. І коли, знаєте, я, я бачу його, особливо на служінні умовно, мені не треба проповідувати там дві години. Я просто побачив його, він сказав мені одне слово, все. Я надихнувся так, я там готовий гори перевертати. Чому? Тому що це його посмішка від серця, від щирого серця. Це те, чим наділив його Господь, це його особливість, яку дав йому Господь. І саме цим він ділиться з людьми, і це є воля Божа. І здавалося б, знаєте, інколи проста посмішка, ну посміхніться хтось. Але коли вона від щирого серця, від відносин з Богом, тоді вона міняє все. І здавалося б, такі прості дії, але по волі Божій це величезне благословіння. І тому, знаєте, я закликаю кожного із нас, щоб ми в першу чергу досліджували, скажімо так, особисті відносини з Богом, щоб ми наближалися до Бога, щоб ми шукали Його всім своїм серцем. І це є найважливіше особисті відносини з Богом. Тому що буває момент, коли ми дійсно багато трудимося, але в чому проблема? Ми не попадаємо до волі Божої, тому що ми дуже далеко. Наше серце, воно дуже далеко від Господа. І тому я закликаю, щоб кожен із нас, в першу чергу, це є молитва покаяння, щоб ми визнавали свої гріхи, всі свої гріхи. Коли ми визнаємо їх, тоді ми більше розуміємо Господа. І для того, щоб ще більше зрозуміти Його волю, ми починаємо читати Слово Боже, досліджувати Його любов. І тоді ми починаємо дуже легко розуміти волю Божу. І це, знаєте, чому це саме важливе? Пам'ятаєте слова, які сказав одного разу Ісус? Це дуже сильні слова. Це Матвія, по-моєму, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Він каже, не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде Царство Боже». І ми такі думаємо, ну як? Господь сказав, що ну все, ти покаєшся, охрестишся, і ти будеш спасенний. А тут Ісус каже, не кожен, хто каже «Господи, Господи, війде Царство Боже». А ми ж думали, що треба вийти на сцену і все, я вже буду спасений. Ні.
Найголовніше, що потрібно у нашому житті, це особисті відносини з Богом. Коли це буде, повірте, людину не потрібно буде примушувати, давай, виходи на сцену, знаєте, служи. Ні. Чому? У неї це буде серце, це буде вкладати в неї Господь. І тоді у неї, знаєте, буде саме бажання, яке вкладає Господь, воно буде в неї рухати її. Не треба буде примушувати, знаєте, як інколи служителя, знаєте, з палицею бігають, служи негідник, ну як ти, що ти лінивий, такий нічого не робиш? Ні. Буде Бог вкладати в серце людини. І тоді вона буде готова йти за Господом, там, де Бог хоче. І не треба буде, знаєте, за цією людиною ходити. І звідки це народжується? Від особистих відносин з Господом. Тому я закликаю кожного із вас, щоб ми наближались до Господа, щоб ми визнавали всі свої гріхи, які є в нас, все. І щоб ми досліджували Бога, щоб ми дивилися, який Він великий, яка Його велика і безмежна любов. І щоб ми дивилися, які ми є грішники, що ми ні на що не достойні, але завдяки Його великій безмежній любові ми отримуємо все. Тому, знаєте, нехай Господь благословить кожного із вас, щоб ви були близькі з Господом, тому що це є найважливіше. Якщо буде це, повірте, я не переживаю. Якщо людина, вона буде близька з Господом, мені не треба буде, знаєте, за нею ходити, там, чи вона грішить, чи не грішить, я цього не переживаю. Чому? Тому що я знаю, вона є близька з Господом. І у разі, знаєте, якоїсь проблеми, вона не буде бігти до першу чергу до мене. І не потрібно. Не дай Бог, щоб людина бігла в першу чергу до мене. Вона буде бігти до Господа. І коли вона прибіжить до Господа, Господь її направить. Він покаже їй, куди треба рухатися і як їй рухатися. І тому нехай Господь благословить кожного з вас, щоб ви були близькі, і тоді ви виконаєте волю Господню. Йому вся слава. Амінь.